Ось так виглядає повний набор заміни мастил фільтрів. Це у нас затевка, набор для коробки з маслами, з фільтрами, зі всіма приколдесами. Ну і самі масла фільтра. тринадцять сімсот п'ятдесят все разом вийшло. Все газую на С Т О, на заміну масла. У нас нарешті спала жара. Трошки вже стало чим дихати. Як там наші хлопці на фронті, це взагалі не піддається розуму, як вони справляються з цим всім. Так що слава Зе Ес У. Дякую вам, хлопці, за мирне небо над головою. Тримайтеся. Виглядає правильне місце для Б М В. Ну що ж, замінили масла фільтра і навіть устранили помилку мою по аербегу. Але вилізла ще одна помилка, це по пневмі. Там настраювали задню пневму. Чи пневму, як там правильно. Обійшлись мені ці процедури в дві тисячі. Тож заміна мені вийшла разом з маслами і фільтрами в шістнадцять тисяч. Але вилізло, як завжди, ще дещо цікаве. Свічки накала в п'яти з шести циліндрах не працюють або працюють некоректно. Тому треба буде в майбутньому бажано до холодів цим зайнятися питанням. А таке Б М В є Б М В, як тут не крути. Так що всім мирного неба, слава Україні! Ще пройдемося з вами трошки по цінам. Якщо від всієї суми відмінусувати комплект на коробку, який коштує майже вісім тисяч, то моторне масло з фільтрами коштує трохи менше шести. А якщо ще відмінусувати паливний фільтр, то взагалі виходить в п'ять тисяч. Якби не так вже й дорого, як для Б М В. Тепер про роботу. По помилці аербега було аж три помилки. Перша з них – це датчик тиску під пасажирським сидінням. Його майстер закільцював, про то є багато відео на ютубі. Друга – це датчик натягу ремня безпеки водія, просто був не до кінця закласнутий контакт. Та третя так само був не до кінця закласнутий контакт на подушку керма, яку я встановлював. Так, це вже мій косяк. Після цих махінацій помилка аербегу видалилась.
По задній пневмі було замічено майстром, що ліва сторона вища за праву. І при огляді так і вийшло. Видно, коли попередні власники ремонтували компресор, то не зробили синхронізацію чи налаштування самого положення висоти, тому був такий перепад. <clears throat> Вже мені їх виставили однаково, навіть трошки занизили для кращої маневреності на швидкості. Але засвітилась помилка по пневмі. Ну ж, старе бе ем ве, що ж ви хотіли. А також підтікає в мене трохи з роздатки, тому через недільку, думаю, поїду ще ходовку робити. Ще я забув розповісти, що після ремонту системи кондиціонування в мене при включенні кондюка по трасі перші пару секунд ішов такий собі туманчик з повітряних виходів в салон. Як виявилось, в мене була елементарно забита трубка, по якій стікає конденсат. Після промивки під тиском ця проблема нібито пройшла. І тепер під бехою калюжа як положено, але не з масла чи антифриза, а з водички. Ну нібито все, про інше на наступній серії. Не забувайте донатити на зе ес у та допомагати кожен як може, щоб наблизити перемогу і мир в країні. Всім до нового включення.